Російська ненависть до України має глибоке коріння. Це не просто наслідок війни чи політики, а прояв гнилої заздрості, про яку писав Андре Моруа. Покидьки завжди мають перевагу над порядними, бо поводяться з ними так само підло, як і між собою, тоді як порядні намагаються залишатися людьми. Так і росіяни споконвіків не могли пробачити українцям їхню гідність, свободу, здатність мислити та творити без страху. Їм нестерпно, коли поруч живе народ, що не потребує вождя, не поклоняється царю і не боїться правди. Українець орав землю й співав, росіянин орав і проклинав. Українець писав пісні, будував хати з вишневими садками, творив культуру, росіянин палив, нищив, привласнював. Ще в козацькі часи Москва ненавиділа Запорізьку Січ саме тому, що там панувала свобода, виборність і гідність, усе, чого ніколи не знала московська душа, вихована на покорі й страху. Тому для них Україна завжди була не просто сусідом, а дзеркалом, у якому відбивалася їхня убогість. Кожен українець своєю волею і самоповагою нагадує їм, ким вони могли б бути, якби не обрали рабство. І ця тінь порівняння доводить їх до сказу. Бо порядний викликає в покидька не повагу, а ненависть. Сам факт, що ти вільний, чесний і незламаний, уже образа для того, хто все життя живе на колінах. Саме тому росіяни так люто прагнуть знищити Україну. Не через страх НАТО, не через історичні права, а тому, що не витримують нашого світла, яке викриває їхню темряву. Від Переяслава до Бучі історія повторюється. Москва тягнеться нібито захищати братів, а закінчує мором і полум'ям. Українці намагаються домовитись, а отримують кайдани. Бо братерство з тим, хто не визнав у собі людини, неможливе. Для росіянина українська свобода – це постійне приниження його нікчемності. І тому він мріє не про мир, а про те, щоб це дзеркало розбити. Але дзеркало не винне, що хтось не може витримати власного відображення. Україна – це не образа Росії, це її вирок. Бо, як сказав Моруа, найбільша провина порядної людини перед покидьком у самому факті її існування.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.